Війна триває. Наші герої вже майже рік боронять Україну від ворога, а відтак частіше потребують сучасного забезпечення і обладнання для ефективного виконання бойових завдань, від чого, без перебільшення, залежить наша майбутня перемога. Благодійний фонд Вадима Столара продовжує допомагати військовим. Цього разу від фонду на фронт полетять бойові пташки.
Фонд Вадима Столара продовжує допомагати нашим військовим безпосередньо розвідці. Ми сьогодні передаємо 3 високотехнологічних дрони, як уже між волонтерами їх просто називаємо мавіки. Передаємо їх головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Зараз пріоритетом нашим не тільки таке обладнання і передача такого обладнання для військових, а й зимове екіпірування, тепловізори. Ми продовжуємо це робити. І насправді дуже широкий спектр нашої допомоги, але ми завжди намагаємося реагувати якраз на ті запити, які приходять від військових безпосередньо.
З радіусом дії 8 кілометрів та часом автономної роботи 45 хвилин, оснащені кількома камерами для різних умов, з тепловізійною включно, дрони стануть надійним джерелом інформації для нашої розвідки і навіть рятуватимуть життя.
Ми би хотіли, по-перше, від щирого серця подякувати фонду Вадима Столара. Він дуже багато нам цей фонд допомагає. Це одна з частин допомоги, яка була. Це високотехнологічні дрони, які попадуть, бо я думаю, 3 дні і вони будуть в Бахмуті. Вони допомагають нашій артилерії, вони допомагають нашим розвідникам, вони рятують життя нашому спецназу. В частності, я хочу подякувати від імені спецназу, який отримує ці дрони, і особисто Вадиму Столару. Порядна людина, справжній козак.
Меценати не зупиняються і надалі надаватимуть все необхідне нашим героям, адже допомога військовим є першочерговим завданням для благодійників.